Добрий день, шановне панство. Перший раз в житті поставив нутріям воду і поставив нутріям воду по тій причині. Дивіться, що вони вже наробили. По-перше, тут трохи є з поїлки, а по-друге, в мене самець, самця на ногах поналіпало, що він ледве ті ноги переставляв. І я мусив поставити воду. Не знаю, чи самець тут був, чи не був. І самець, якщо відмочить свої ноги, бо він ледве переставляв ноги, бо такі гарагулі в нього поприліпали до ніг, що він ледве їх переставляв. Думаю, він сюди заліз в воду. Ну, якщо не заліз, то він залізе. І я то все проконтролюю, щоб він е, помив свої лапи і звільнився від е, того на, на, наліпання. От. Напевно, що самець старий, в нього вже, напевно, кіхті великі повідростали, і через то то все і чіпляється, напевно. Так, гранулу вони не їдять. І ще одна проблема. Е, то жінка, я навіть не бачив тої проблеми, а дружина мені, зараз я попробую порушити, напевно, я ту проблему побачу. Не знайшов я цієї проблеми, що мені жінка говорила, а суть в чому? Дружина вчора, я на роботі на ніч був, вона давала їсти нутріям, і посередині було одне нутриня. Я подумав, що то, спочатку подумав, що то є нутриня якесь стихло, що вже мають десь біля місяця. А то родила, напевно, не напевно, а я впевнений, що родила чорна самка. Вона родила одне нутриня. І нутриня дуже-дуже велике було. І через то нутриня вона витягнула, і воно мертво народжене нутриня. Тепер що? Тепер прийдеться мені дану сім'ю розформувати по двом причинам. Чорна самка вже другий раз підряд. О, дивіться, як в мене самець, він ще сюди, дивіться, що в нього тут понаростало знизу, понабирав він. Він не лізе в воду, він мусить залізти мені в воду. Зараз подивиться, як він ходить. Бачите, він ледве ті ноги піднімає. Ну, але несе собі в ту траву в куточок. Е, тепер Е, самець старий, самцеві чотири роки. Його треба пускати на м'ясо раз. І по-друге, самочка. Самочка чорна, в мене вже другий раз. Не то, що вона того разу одне родила нутриня, ну, може і чи два, ну, ну нема, живого ні одного нема. Одне дружина бачила мертвонароджене, і її після першого разу потрібно було пускати на м'ясо, тому що як самка вже народжує перший раз проблемних, то наступні рази буде під запитанням. Бачите, і то моя така думка. І в сім'ї, та як я тримаю, і самець її там чи запліднив, він зразу її не запліднив е, після, бо, після народження, а десь е, через місяць, і то, бачите, вона ще не, не дуже здорова була. І, і вона пішла, і, і самець її запліднив, і з одним нутринятом. І маю, маю знову проблеми, які треба вирішувати кардинально. Знов самця оставляти, старого самця з одною самкою нема сенсу. Ця самка ще доживе до, до того, ну і вона вигодує малих, і я ще місяць е, е, півтора почекаю, подивлюся, чи вона кітна, чи не кітна, бо як вона місяць, два місяці погодує малих, то два місяці і ще на третій місяць вже буде видно, чи вона кругленька буде робитися, чи вона була покрита, чи не була. От. І я думаю, того тижня вирішу цією ту сім'ю розформирую і, і буде як буде. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.